Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край. Честь і слава, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори, світлі луги, Е, прощавайте, пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки і бистрі ручаї. І моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.